Що робити, якщо на фото чи відео в російських пабліках ви впізнали вам рідну чи близьку людину, яка перебувала у статусі зниклої безвісти? Радимо вам звернутися з клопотанням про призначення портретної експертизи до слідчого, який розслідує кримінальне провадження. До клопотання потрібно додати фото та відео із цих російських пабліків, на якому ви, ймовірно, впізнали свого родича, а також додати фото та відео, які у вас наявні з особистого архіву для ідентифікації цієї особи. Слідчий протягом трьох діб має повідомити про призначення портретної експертизи або про відмову у даній експертизі. Якщо ви отримали позитивний висновок експерта про те, що це дійсно ця особа, потрібно цей висновок передати до уповноваженого з питань зниклих безвісти, а також до Національного інформаційного бюро. Експертний висновок буде відповідно доказом того, що особа перебуває в полоні та пришвидшить її пошук.